Всім привіт! Відео про те, як же зареєструватися в компанію InCruises. Якщо ви прийшли по посиланню, так, вам надали посилання, ви е, натискаєте на нього і потрапляєте, натискаєте далі «Зрозуміло», наприклад, або зразу відкриється така у вас панель. Можна натиснути «Подивитися вступне відео», але якщо ви його дивилися або вже багато чули про InCruises, і або зараз поспішаєте, не бажаєте подивитися, ваш особистий вибір, значить, натискаємо «Почніть зараз». Далі тут відкривається посилання і всі дані тої людини, яка вас запросила. Так? Наприклад, тут е, написано моє прізвище, ім'я, номер телефона, електронна адреса. Далі обов'язково ви заповнюєте цю графу. Ну, дуже легко заповнюється. Ім'я все обов'язково тільки так заповнюєте, як, вам, як у вас на закордонному паспорті. Ім'я з великої літери, прізвище з великої літери, електронна адреса обов'язково та, яка актуальна. І вам туди також прийде після реєстрації посилання, треба буде його підтвердити. Зайдете потім в електронну адресу, зразу кажу, і натискаєте «Підтвердити». Супер. Далі вводите пароль. Пароль повинен складатися з вісьми символів, це одна літера, одна цифра. Придумайте собі, які бажаєте. Далі країна. Далі обирайте країну, номер телефона. Номер телефона у нас вже є плюс тридцять вісім, нуль, і далі повністю прописуєте. І обирайте стать. Давайте зараз на прикладі, хоч в мене вже сформовано, щось <clears throat> кажу. Ну, наприклад, знову Тетяна, англійською ми пишемо. Своє ім'я з великої літери обов'язково, прізвище, так, електронну адресу. Ага, якщо у вас електронна адреса вже є, так як в моєму випадку, можна тут щось змінити. Ну, придумати, наприклад, да? Я просто вам для наглядності показую. Або тут, наприклад, одиничку давайте поставимо, <clears throat> що пропустила. І тут підтвердити. Нам треба скопіювати його і вставити. Щоб скопіювати, трішки затримали. Так, далі пароль. Будь-який можна придумати. Наприклад, так. Тут також можна вставити цей же. Придумаємо на ходу. Передивилися, щоб вони співпадали. Єсть. Номер телефона. <clears throat> Так. Будь-які. Ви вводите свій. Так, стать обираємо. Жіноча. І натискаємо «Приєднатися». Що тут не співпадає? Так, пароль тут йому щось не подобається. Все правильно. Однаковий пароль. Угу, угу. Давайте щось інше тут напишемо. І тут змінимо, щось йому не подобається. Пробуємо ще. Хитрить мене, да? Ага, тут точечка у нас просто була. Все, приєднатися. Да, обов'язково передивлятися, щоб всі були е, циферки. А далі треба нам <clears throat> пройти якби е, реєстрацію, так? А ми можемо обрати партнер, от преміум. Зазвичай так реєструється партнер і преміум. Далі там можна обрати, якщо натискати план там класік або будь-який. Стартер, ну будь-який з них. Так, от давайте ми, наприклад, беремо, ось у нас партнер і стартер, хай буде. Ну, хай буде класік краще, подобається. А, так, далі у нас пишуть, скільки нам зараз треба платити. Нам треба оплатити от за реєстрацію, бонуси, і зразу у нас треба двісті дев'яносто п'ять доларів. Так, натискаємо «Оплатити». Чек чекаємо, що нам зараз підготували. Далі подивилися умови, перечитали. І далі ми обираємо спосіб оплати. Е, дивіться, обираємо <clears throat> от Visa, Visa три D. три D – це такі, така міжнародна система, і ми набираємо, обираємо Visa три D. Далі ми все обов'язково заповнюємо.
Тут у нас валюта U S D вже стоїть, написано двісті дев'яносто п'ять. Натискаємо Payments. Нас перекидує на оплату. Обов'язково Джо, Джо, це перша сторіночка, card name. Пишемо прізвище, ім'я карточки і людина, яка зареєструвалась. Далі номер карточки, справа перетягуємо, заповнюємо C V код, номер. І ми все оплачуємо. Я зараз не буду оплачувати, не буду вводити, так як в мене це вже є. Але також надалі скажу, що <clears throat> ви це все оплачуєте, далі переходите а, за посиланням, не за посиланням, а на електронну адресу, там є посилання. Обов'язково підтверджуєте, переходите знову на цей сайт, вже по-новому вводите паролі, так, які ви щойно ввели, обов'язково їх запишіть. І там далі натискаєте на подаруночок, і вам плюс додатково п'ятдесят бонусних балів додається. І на рахуночку до загальної вартості у вас плюс бонусних круїзних балів п'ятдесят. Тому бажаю успіхів, у вас все вийде, гарного дня.